Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. У цьому циклі відео я буду розказувати про найбезглуздіші, найтупіші, найбезкорисніші і просто провальні велосипедні технології. І чому циклі відео? Тому що матеріалу набралось на дуже багато відео, тому що велоіндустрія робить дуже багато всякої тупої фігні. Тому там ставте лайки, підписуйтеся, щоб не пропустити майбутні відео з цього циклу. І перша технологія, вона не просто тупа і безкорисна, вона ще й шкідлива для велосипеда. Це дійсно найтупіше, що я бачив у своєму житті серед велосипедних технологій. Це автоматична система змащування ланцюга. Це найбезкорисніша річ у світі, мабуть. І що вони нам пропонують? Це типу така бачоночок, резервуар для мастила, який кріпиться на раму. Важить ця вся система десь двісті сорок грам. Від неї йдуть трубочки до заднього перемикача. Все це живиться від батарейчок А А А, і там наче дві, кожні двісті годин треба змінювати їх. Інколи треба заливати нове мастило. І для чого це? Ну, нам кажуть, що це типу покращить довговічність ланцюга, дасть там якісь там міфічні дванадцять ват, хоча, боже, там двісті грам, оці всі трубочки, ну ладно. Скажімо, що та, дасть нам дуже багато ват, і оце, оце, що вони пишуть. Ну, по-перше, вони вирішили проблему, якої не існувало. Жодного велосипедиста не було, який би такий подумав, от блін, от би систему, яка... Це може дитина якась шестирічна така придумать, типу, от було б прикольно, якби сам ланцюг змащувався там кожні... Там, так, система змащує ланцюг, там в залежності від налаштування, там кожні тридцять або там сто п'ятдесят секунд, як ви налаштуєте. Ну і найголовніша проблема, це зробила мотоциклетна компанія. Вона робить такі штуки зараз для мотоциклістів. І навіть мотоциклетні форуми я там прошерстив трохи, і навіть мотоциклісти кажуть, що ця фігня абсолютно безкорисна, хоча там і дистанції набагато більші на мотоци-, на мотоциклі, і ланцюг зовсім інший, але навіть вони пишуть, що це для них безкорисна штука. Ну а для велосипедиста з їхніми пробігами середніми, ну це взагалі це неймовірно тупо. Ну і найголовніша проблема, що воно змащує брудну, брудний ланцюг, коли, ну, він просто покриває старий бруд змазкою, новим мастилом. І це тільки погіршує ситуацію. Отой весь бруд і пісок, що там залишився всередині пінів, він залишається і ніфіга там, ну, це не допоможе. Треба чистити ланцюг повністю і потім змащувати. Оце єдиний правильний варіант. А оце, ну, це просто цирк на дроті. Ну і ще проблема, вони там у цьому навіть промо-відео показують, як вони там по бруду їздять. Ланцюг змащений, і що на нього дуже гарно буде налипати бруд. Ну, це тільки погіршить ситуацію. Оце, знаєте, типу, це мемні оці ланцюги, коли ти там доторкнувся і там все, все чорне. Оце можна отримати з цією системою. Ну і вони це найголовніше.
Вони ще це хотіли продавати десь за сто п'ятдесят євро. Але, на щастя, вони не зібрали, вони це на, кін-, на кікстартері робили цей проект, хотіли сімдесят дві тисячі фунтів стерлінгів, скажімо, сто тисяч євро, щоб випустити це все в масове виробництво. На щастя, не випустили. Ну, хоч, хоча оці мотоциклетні набори вони продають. Ну, це однозначно, це найтупіше, що може бути, найбезкорисніше, браво, це якщо я б давав премії якісь такі найтупіше, най-, найтупіша велосипедна технологія, то ця технологія Scott, як там, scottoiler cycle s один отримав би цю нагороду. Ну і наступна технологія не така тупа, але дуже дивакувата, це Shimano Airlines, система перемикання, тобто трансмісія. Ну і Airlines, уявіть собі авіакомпанію Shimano. Тобто нарешті у нас народний клас, найекономніший, найбюджетніший, всього з вас за білетик дві тисячі євро. І ця система працює на стисненому повітрі, тобто з собою треба возити оцей балон, воно там все під'єднується, воно там під тиском і якось чудом воно перемикається. Тобто, мабуть, спроєктувати і зробити цю штуку було досить складно, я так думаю. Але в той час у Shimano було купа бабла, і вони могли експериментувати, як вони хочуть. Це в еру, коли ви, ви, вони винайшли ці дуали, гроші отримали дофігіща, бабла там немерено. Давайте зробимо систему перемикання на стисненому повітрі. Ну і ця система одного балону мала б вистачати на чотириста перемикань приблизно, що в принципі на дві покатушки може вистачити, на одну так точно. Ну і зроблено це типу для даунхілу, для таких досить агресивних катань, де перемикатися на тросиках, і тоді ще перемикачі на тросиках були не такі хороші, як зараз. То, тобто, в принципі, в свій час оце вони й думали, щоб таке винайти краще за тросики. І от вони, мабуть, вирішили, що от їздити з балоном – це чудова ідея. Коштує, та, можна знайти за чотири тисячі євро, як новеньку. чотири тисячі баксів. Що, як на мене, досить дороговато, хоч це й такий музейний експонат. Ну і як ви зрозуміли, що технологія ця абсолютно ніяк не прижилася, вона була досить рідкісна, мабуть, і сама Shimano розуміла, що це якась повна фігня, і давайте зробимо трошечки, випустимо на ринок, може зайде, а може не зайде, якщо що, прикриємо виробництво. Ну, як ви зрозуміли, що ми не катаємо на Shimano сто п'ять Airlines, що система така не прижилася. Ну, досить чудернацька, дивакувата. Ну, ще в теорії оцей балон можна було насосом би підкачувати, якщо е, Закінчилось повітря. Тому, в принципі, не така вже, ну, тупа, звісно, з такої точки зору, як на це подивитися, яка система перемикання на стисненому повітрі. Але, в принципі, от я б покатав на такій. Цікава штука. Ох, Shimano. Наступна технологія теж від Shimano, це Shimano Dual Control. Це такі дуали для прямого руля для ем те бе. І от до того, як Shimano винайшла оці дуали для руля барана, які поєднують у собі і систему гальмування, і систему перемикання, раніше було важко. Перемикачі були на рамі, гальмівні ручки на рулі, було там незручно. І от Shimano винайшли, поєднали це, і це був фурор, купа грошей. І, ну, можна сказати, ця технологія використовується по двадцять четвертий рік, і немає нічого кращого, чим оця система дуалів. Вона до сих пір працює, до сих пір вона актуальна. Ну, ну що там ще можна придумувати? Це як знову винаходити велосипед. І що Shimano подумала, ну це як у них купа бабла від, від цих дуалів, і вони подумали, давайте таку саму штуку зробимо для ем те бе, там, де це і не було потрібно. Ну і вони поєднали оце гальмівну ручку і механізм перемикання. Ну сказати, що це тупо, так тупо. Що це нам дає як юзеру, як користувачу, абсолютно нічого. Тільки багато недоліків. По-перше, ви не зможете нормально тепер перемикатись, коли ви гальмуєте, тому що, ну, ручка вам не буде це давати. Це важче буде ремонтувати, якщо щось станеться. Так, то якщо там гальмо вийшло з ладу, заміни гальмо, гальмівну ручку. Якщо там система перемикання погано працює, заміни систему перемикання. А так треба буде міняти все й одразу. А ми знаємо, що Shimano по сей день дуже погано продає такі додаткові ремонтні запчастини до своїх технологій, девайсів. Ну і це супер тупо, і воно, на щастя, не прижилося, воно трошки побуло. Я думаю, коштують вони набагато дешевші, ніж Shimano Airlines, і їх іще можна знайти, але знайти для чого, і тут, в принципі, нічого цікавого нема. І ще там розказували, що ця фігня дуже крихка, і її дуже легко було зламати, тому там це, ця, ця система виходила на дев'ять швидкостей, і от коли був перехід на десять швидкостей, Shimano просто такі, щось у нас продажі ніякі, відмовимось, відмовимось від цієї тупої ідеї. І наступна технологія – це гідравлічні рімбрейки. І такі були, так. І не зрозуміло, чому вони не прижилися і померли, тому що просто рімбрейки померли, чи просто тому, що це було тупо. Я все ж таки думаю, тому що це було тупо, тому що ми отримуємо проблему одразу двох систем. Від гідравліки у нас, що це дорого, це складно обслуговувати і банально це важче, чим аналоги нормальні. А від рімбрейків ми отримуємо те, що це все ще рімбрейки. Вони гальмують Ну так, може, трохи краще там буде модуляція, але все, це все ще рімбрейки. І вони будуть погано гальмувати у вологу погоду в дощ, особливо якщо у вас карбонові колеса. І як на дисках, з tire clearance ом дуже багато питань. Такі гальма робила Magura, і роби, навіть є sram Red гідравліка. І якщо я не помиляюсь, то там максимум tire clearance це двадцять вісім міліметрів, щось велике туди не всунути. Тому такі недоліки із тої, з тої системи, як на мене, роблять ці гальма абсолютно тупими і непотрібними. І ще одні гальма, які заслуговують бути у випуску безглуздих тупих технологій, які провалилися, це Direct Mount гальма. І я сам катав на таких гальмах, і особливо я хочу сконцентрувати свою увагу на тих Direct Mount гальмах, які кріпилися під раму, під каретку. Тобто попереду, в принципі, ніяких проблем. Є невеличкий недолік, що навіть у ті гідравлічні гальма вони підходили під будь-яку раму з рімбрейками, тобто можна було проапгрейдити свій велосипед. А тут у нас додається одна точка кріплення, що типу робить цю систему там більш жорсткішою. Звісно, там Shimano писала, що це там на дуже багато відсотків краще. Ну, як ви знаєте, як маркетологи роблять, але по факту, наче такі самі гальма так само гальмують. Але в чому ж їх от найбільший недолік? Так, треба особливу раму мати, не під кожну вони підійдуть. Ну а найпроблемніше це те, що вони придумали кріпити заднє гальмо під каретку. Боже, як це тупо. Я сам власник такого велосипеду був Merida Reacte. Як же це тупо. Туди постійно потрапляв бруд. Вони постійно шипіли, тріщали, і плюс вони були, кріплення було саме в тому, в самій тій ділянці рами, яка найбільше флексить. І навіть розказували, що в деяких рамах колесо, як на дисках, оце задівало, гальма задівають обід. Ну, тобто гірше придумати просто не можна було. Ну і ще за рахунок того, що підведення тросів дуже часто було дуже криве і неправильне, і, може, виробники самі, самих велосипедів не знали ще, як це нормально робити, то і гальмування було дуже неякісним і поганим. Так, я сам користувався цією технологією. Я, звісно, не радий, що рімбрейки померли, але радий, що цей Direct Mount стандарт, він, в принципі, помер і, сподіваюся, ніколи не воскресне. Якщо і хай рімбрейки воскреснуть, хай вони воскреснуть нормально, <laughs> будь ласка, оце з нормальним кріпленням, або хоча б не під кареткою, бо переваг від того не було жодних. І наступна технологія досить унікальна, тому що вона тупа, і вона постійно провалюється, але постійно відроджується знову і знову в різних інтерпретаціях і реінкарнаціях. Це всякі дивакуваті форми шатунів. Мабуть, найвідоміша з них це була, це були шатуни від P M P Які називалися щось там Brevettato. Вони вийшли на мас-маркет, і навіть деякі професійні спортсмени їх використовували, тому що вони вірили в ці всі рекламні лозунги, що наче оця форма, вона додає там неймовірної потужності, що там менше обертів, більше потужності, що ми там перевинайшли велосипед, як класно ми зробили. Але і в той час казали, і ну, це проста фізика, але все одно люди купували, ну, все досить просто. Шатун – це важіль, і обертаючий момент залежить від двох факторів. Від того, скільки сили ви прикладаєте на кінець того важеля, і на довжину цього важеля між тою точкою, куди ви прикладаєте силу, і центром. І якою формою воно буде, ну, в принципі, неважливо. Ну, це те, що вони роблять всякі закарючки, це лише додає ваги і абсолютно не має жодного сенсу. Але все одно час від часу хтось перевинаходить велосипед і з'являються якісь чудернацькі дивакуваті форми шатунів, а ті, хто винайшли це, розповідають про неймовірні якості таких шатунів, що вони в тисячу раз краще, чим наші звичайні. Ну і моя найулюбленіша форма – це Z-шатуни. Звісно, Z-шатуни. Вони якраз і були десь у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, просто чувак знову перевинайшов шатуни і такий: о, а зроблю-ка я шатуни у формі букви Z. Оце, оце покращу своє катання. Ну і в мене ще таких технологій дуже багато. Там ще від каньйонів, від спешалайздів, скільки сучасних цікавих таких технологій для таких випусків. Тому якщо вам сподобалося, то ставте лайки і кажіть, що хочу ще. Ну і само собою дякую моїм любимим спонсорам. Не забуваю вас, люблю дуже, і потужних спонсорів дуже люблю, і шановних спонсорів дуже люблю, всіх моїх спонсорів дуже люблю. І ви теж можете приєднатися до цього клубу елітарності і любові. Ну і само собою можете ще задонатити якусь копійочок на розвитку, на розвиток каналу, там на Монобанк або на карту Приватбанку, там чим ви користуєтеся, не знаю. Можете донатити, там, ну, ви знаєте, там, ну, підтримка каналу, там всяке таке. Да, от, коротше, отак от. От, дякую, дякую, що дивитеся. Ох, ще світло знову вимкнуть, спека нереальна. Ех, щас би на велосипеді покататися, а треба монтувати це відео, тому що я вже всі дедлайни просрочив для самого себе. Ну, піду монтувати. До нових встреч. Муа.